Вітаю! Війна триває, і цієї ночі під ударами було Дніпро. Жахливі кадри з Дніпра ви, ймовірно, бачили. Хто не бачив, у мене є в Телеграмі, є в описі цього каналу. Ну, дійсно, це вражає, адже місто повністю під вогневим фактично контролем нашого ворога, і дрони, і всяка інша гидота падає просто на людей, влучає в готелі, влучає в різні будівлі, в автомобілі, біля автомобілів. Вже є, на жаль, загиблі, і українці, зрозуміло, що ставлять питання про те, а коли цей жах закінчиться і що з цим робити. Відповіді у мене немає, як немає ні в кого. Ніхто не може вам сказати, як закінчити це жахіття, як ніхто не може нам сказати, що таке гарантії безпеки. Вчора я був на ефірі одного з каналів і Новини Лайф, і там якраз показували кадри, де Макрон зустрічає усіх людей, які там якось у них там щось нескорені, чи які вони там. І дивишся на них, вони обнімаються, обіймаються, у них посмішки, вони веселі, вони щасливі, вони живуть в безпечному світі. І ти розумієш, що ці люди далекі від війни, адже вони останній раз війну бачили там умовно Другу світову, і то не всі. Згадайте, як Франція боролась тоді і деякі інші країни в тій Другій світовій війні. Деякі села в Україні довше оборонялись від нацистської армади, ніж вся Франція. Тому говорити про те, що нас будуть рятувати з вами, ну, я б був дуже обережний з цим. Адже Європа, вона не просто не хоче воювати з Російською Федерацією, вони знають, що цього не буде. Вони розуміють, що вони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб цього не сталося. Адже Європа сьогодні багата, Європа сьогодні розмірена, Європа сьогодні інфраструктурно чудове місце для проживання. І коли ми чуємо з вами слова про золотий мільярд, про тих людей, які нібито мають жити на планеті Земля чудово, то частково золотий мільярд – це і є Європа. Прекрасні дороги, прекрасні розв'язки, прекрасні будівлі, стара архітектура, багато історії, багато чого необхідного для просто комфортного життя. Кафешки, магазини, ресторани, університети, бібліотеки, пам'ятники. Ну, все те, чим вони живуть, що вони цінують, чим пишаються. Тому подумати про те, що Європейський Союз, Європа, давайте не Європейський Союз, а ширше, Європа буде з якогось дива воювати з Російською Федерацією, ну, це можна тільки помріяти десь у глибоких фантазіях. Вчора на ефірі я якраз і запропонував, що країни Балтії, там Швеція, Швейцарія, вони можуть, ну, Швейцарія ні, а от Швеція, Фінляндія, вони можуть взяти свої збройні сили, як у них там, скільки у них там є тих збройних сил, і виступити на Російську Федерацію, почати інтервенцію, почати захоплювати почати тимчасово окупувати або, можливо, і не тимчасово, там у Фінляндії багато територіальних питань до Російської Федерації, то, може, давайте розпочинайте, і нам стане легше, і ми підтягнемось, і, знаєте, це буде мотивувати. Я пам'ятаю, як українські Збройні сили війшли на територію Курської області, і тоді в ефірі одного з каналів там народний депутат прям випригував з стільця, показуючи фотографії, як там його побратими, чи друзі, чи хто там, от вони поїхали в Курську область, от вони всі хочуть воювати, і вони всі хочуть туди, і це дійсно мотивація була суттєво піднята. Виявилося, що ми можемо зайти на територію ворога і, в принципі, просуватись доволі <clears throat> такими темпами цікавими і неочікуваними для нашого ворога. В підсумку Курська спецоперація незрозуміло, що дала. Ну, Володимир Зеленський говорить, що вона дала і багато що дала, і вона свою місію виконала. Ну, таке, він головний, верховний головнокомандувач, йому видніше. Але в цілому цей подвиг можна повторити. Можна повторити. Я не впевнений, що з боку Литви, Латвії, Естонії там Російська Федерація надто зберігає оборонні редути. Вперед, вперед, ви можете допомогти Україні. Чому ні? Але цього ніколи не буде. Вони будуть спостерігати за тим, що відбувається в Україні, вони будуть охать, ахать, вони будуть висловлювати стурбованість, вони будуть збиратися, вони виділять нам ще кілька мільярдів доларів. До речі, щодо мільярдів доларів, то вчора Американський інститут підприємництва, а це люди, зв'язані з Дональдом Трампом, а потім ця стаття з'явилась на The New York Times, вони оцінили, а скільки Російська Федерація витрачає на війну. Так ось виявилося, що Російська Федерація забила в бюджеті 400 мільйонів доларів на день. 400 мільйонів доларів на день. Тобто, якщо оці лідери Європи нашкребли для України умовно 2 мільярда доларів, то це 5 днів. 5 днів фінансування Російської Федерації. 5 днів. 400 мільйонів на день. Тобто 2 дні це 800 мільйонів, 3 дні 1 мільярд 200 мільйонів, 5 днів це 2 мільярда доларів. Це все зрозуміло? Це всім зрозуміло. Ну, тобто, коли ми говоримо про оборону і коли ми говоримо про те, що нам європейці допомагають, то вони дуже довго погоджують виділення 2 мільярдів, 3 мільярдів. Якщо там 5 мільярдів, то це вже вау, це вже довго погоджують, це вже розтрублять на всіх ресурсах. Частина з цих мільярдів, як правило, це кредити, частина буде заходити повільно. Російська Федерація виділяє 400 мільйонів на день.
І в ці цифри можна повірити, бо 400 мільйонів на день – це приблизно 130 мільярдів доларів на рік. 130 мільярдів доларів на рік. І ми знаємо з вами, що 50-60% бюджету України йде саме на оборону. А бюджет України станом на сьогодні – це 180 мільярдів доларів. Тобто, якщо взяти навіть 50%, ну, візьмемо 60 відсотків, то це орієнтовно 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів потрібно на оборону. Тому те, що Російська Федерація виділяє 130 мільярдів, там 125, 128 мільярдів, це не такі фантастичні цифри, як може скластися. Але є одна проблема. Проблема ця полягає в тому, що оці долари, які виділяє, ці кошти, які виділяє Російська Федерація, по-перше, вони на ці кошти дійсно можуть купити зброї в своїх партнерів. А партнери, ну ви ж розумієте, хто це. І є другий момент. Ці кошти Російська Федерація бере не у партнерів, вона не випрошує їх, ці гроші. Вона не змушена бігати по всьому світу і просити. Ось наш президент їздить по всіх куточках і дійсно інколи вмовляє, інколи пояснює, інколи погрожує. Але європейці чи інші країни так зі скрипом виділяють ці гроші. І Російська Федерація просто викачує нафту, видобуває золото, алмази, ще там що в них є, газ, і просто продає. А їм ось ці копалини коштують дуже дешево. Тобто, я так підозрюю, десь маржа складає 1 до 10. На 1 долар вкладений у виробництво, 9 вони заробляють зверху за це все. Тобто для них це не ті кошти, про які можна говорити. І сьогодні, коли ми дивимось на обійми Макрона, я все чудово розумію, класний хлопець для Франції зробив дуже багато, і в цілому французи мають бути задоволені таким лідером, але я чудово розумію, що Європа не буде на стандартній основі виділяти Україні 400 мільйонів доларів щодня. Ну, просто не будуть. Вони навіть не захотіли виділяти, піднімати власні бюджети до 5% ВВП, що вимагає Дональд Трамп. Просто не хочуть, тому що це нібито послабить їх там соціальні послуги, інфраструктуру, змусить німців трішки менше їсти. Ну, їсти вони менше не стануть, просто там умовно піднімлять податок на щось або ведуть військовий збір, так як в Україні там 1%, і цього їм вистачить. Але навіть цього вони не хочуть робити. Тому, коли ми намагаємось знайти в Європі партнера, ми повинні усвідомлювати, що це партнер більше моральний, ніж фізично орієнтований, і партнер, який фізично допомагати Україні не буде, не може і не хоче. Ваші думки я чекаю в коментарях. Не лінуйтесь, пишіть, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, нас це також мотивує. Бережіть себе і чекаю на ваші коментарі.